Да, слышу, слышу. Ми розуміємо, наскільки там складна ситуація, але не могли б ви нам пояснити, що зараз відбувається в пункті. Uh, ну, не в момент. Вот. Только разве что с утра были открыты ворота российского пункта пропуска на Лашавскинск, сейчас они закрыты. Что это означает, не знаю. То ли будет обстрел, то ли что, вот. пока не верю. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що здійснюються постійні обстріли. Цієї ночі обстріли були? Uh, Ні, ночі пройшла спокійно. Ну, добре, uh, добре. Зараз, як би, обстріли стали дневні і з території Російської Федерації. Якщо до цього нас обстрілювали з міномітів і системи ГРАД по ночам, Вот, где, ну, ну, в принципе, с такого, такого направления, что сложно сказать, или это в территории России, или в территории Украины, то сейчас обстрелы только с территории России из артиллерии. И днем, чтобы невозможно было засечь направление. А, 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 ну, примерно да, на слух мы видим, а визуально невозможно не, не, не отсечь. А скажіть, будь ласка, Олександре, ми з вами коли спілкувалися телефоном, ви розказували, що Росіяни використовують дуже таку неприємну тактику. Може, ви докладніше в ефірі про це розкажете? Uh, ну, во время первого обстрілу, який був 4 дня назад. Uh... В принципе, стреляли бессистемно, по большей части по технике, а так и бессистемно. То вчера уже больше по укрытиям, окопам, блиндажам э, огонь. наводят, э, корректируются беспилотник, вот, который летает над позициями постоянно, то есть приходит к территории России, крутится и... С помощью этого производится корректировка огня. То есть некоторые окопы непонятно не с первого раза попадали, там вокруг некоторых окопов просто Все, вся земля изрыта. Ага, е, дозволь, дозвольте уточнити, е, ви повідомляли зараз про безпілотники. Так само ну, численні повідомлення насправді, від українських прикордонників саме про безпілотні літальні апарати з боку Російської Федерації надходять. Ще кажуть, що авіація літає, так само фіксує позиції українських військових, після цього відбуваються авіаційні удари. Е, у вас та сама ситуація? Авіація. Ну так. Авіація тут, в принципі, заміщено ні разу не було, тільки безпілотність. Ага, тобто, ну, в ваш, вашому пункті не було. Але скажіть, будь ласка, наскільки серйозні пошкодження е, наносяться російськими цими обстрілами. Е, це, це вже ну, реально великі втрати там, з, з точки зору там, оборонних споруд. Чи е, це ще просто вони пристрілюються поки? Ні, то вже не пристрілюються, вже б'ють прицельно. Конкретно у я, звісно, вам сказати не можу. Ну це зрозуміло, зрозуміло, це інформація яку, яку розголошувати не можна. Да. Вот. Могу сказати, що только боюсь, що наступний обстріл стане фатальним. Я не знаю, що в таких ситуаціях насправді треба говорити. я, я можу лише в цій ситуації подякувати. Оскільки Олександр є людиною, завдяки якій я можу сидіти в цій студії і про щось там говорити, а не ховатися десь від, від <продуктор> Я вам хотів <Оцентр>. сказати по чому се сьогодні набирав. По поводу того, що вже ми ну нам з'ясно ні з новині коли росіяни предоставляли зелений коридор по своїй території до. безопасность э, позиций. Вот. Дело в том, что мы тут сидим как утки в тире, и по ходу как бы, до, до следующего обстрела могут на, до нас не прорваться. Вот. И решение по поводу того, что спасти людей, э, по ходу является второстепенной задачей э, конкретно на этом, на этом отрезке и в соседнем секторе. Вот. То есть нас обстреливают с территории России, а мы, естественно, не отвечаем, чтобы это не было провокациями. Вот. Когда обстреливали террористы, естественно, мы могли ответить и э -э дать залп, и это все прекращалось, сворачивалось. Но тут ситуация совершенно иная. То есть Нас отстреливают, и ну, тупо ведется на уничтожение. Тобто, фактично, фактично, вас вас зараз обстрілюють з Російської Федерації, відповідати ви жодним чином не можете. Ми розуміємо, тому що якщо українські військові відповідають російським військам, стріляють по Російській Федерації, це ну може стати приводом для дуже дуже трагічних подій. Тобто, наскільки складні ситуації опинилися е, українські прикордонники? Ну насправді що в цій ситуації робити е, я навіть насправді насправді не здогадую, звісно, no, так. немножко неприятная ситуация, что они сначала обстреливают и сразу же после обстрела открывают ворота, мол, давайте, товарищи, бегите к нам, мы вас спасем. Александр, а вы докладывали руководство о такой ситуации? Есть ли какие-то указания сверху по поводу того, как себя вести в этой ситуации? М -м, держаться, помощь в пути. Помощь в пути, да? Да. Понятно. Только настолько -то нам постоянно говорят день-два, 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 день-два. А вот уже неделя у нас день-два продолжается. А как у вас обстоит ситуация с обеспечением? Там, если боекомплектки, боекомплект, если припасы съестны, в каком состоянии находятся сейчас бойцы и требуется ли вот такого рода гуманитарная помощь? Хм. Бойцы все хотят домой. Вот. Или хотя бы, чтобы не стреляли уже, чтобы мы не сидели, как, реально как мишени в стиле. Вот. Что касается припасов, то по, по идее должны были закончиться неделю назад, каким-то образом, там, по пучекам с и едим. Вот. По боеприпасам, опять же, не могу предоставить. Ну там... понятно, понятно. Хорошо, Александр, спасибо вам большое. Мы будем держать с вами связь и готовы вас включать в любой момент, когда вам это будет необходимо. хорошо. дякую. Э -э дякую.